Можна починати.
Не підлягали у регламенті знайшла?
Е, Доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання, засідання постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту депутатської діяльності, депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості.
Це неправда.
Е, сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, восьма п'ятнадцять. Е, На сьогоднішній комі-, е, на розгляд сьогоднішньої комісії винесено два питання. Перше, про розгляд звернення сільського голови щодо додержання депутаткою Аллою Брагіною вимог закону України про статус депутата місцевих рад під час публікування та поширеної в мережі Facebook інформації. І друге питання про проміжний звіт тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради про вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни. Забув сказати, на засіданні комісії присутні два з трьох депутатів. Комісія має кворум, може працювати. Е, Починаємо з першого питання. Е, Ініціатор даного питання, голова Медвинської сільської ради е, Ігнат Петрович, направив лист, для мене трошки незрозумілий, я хочу зачитати вам його. Е, Дякую за запрошення бути присутнім на засіданні постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року о восьмій п'ятнадцять. Сьогодні сімнадцяте нуль четверте, вихідний лист шістнадцяте нуль четверте, до речі. Е, При розгляді питання ініційованого мною щодо додержання депутаткою Аллою Брагіною вимог закону України про статус депутатів місцевих рад під час публікування та поширеної в мережі Facebook інформації дослідження наявності депутатки Алли Брагіної підтверджуючих документів щодо порушення сільським головою як посадовою особою місцевого самоврядування законодавства України, суть якого викладена у листі від першого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого номер нуль два крапка один тире нуль чотири дріб чотириста шістдесят шість. Доповнень до листа наразі немає, тому, враховуючи службову необхідність, прошу розглянути та дослідити дане питання без моєї участі. Ну, якщо врахувати, що голова помилився з датою, не п'ятнадцяте нуль четверте, сімнадцяте нуль четверте, це перше питання, але друге, були запрошені і Алла Едуардівна, і сільський голова. Особисто у мене, як заступника комісії, багато питань, які б ми хотіли задати і голові, і Аллі Едуардівні, без його участі, вважаю, Дане питання розглядати недоречно. Це буде однобоко і буде неправильно. Андрій Олександрович, підтримуєте мене?
Да.
А можна я ще е, додам? По-перше, на минулій комісії я попереджала секретаря ради, вона повідомила про засідання комісії мені в Viber приватно, що буде засідання, запрошуємо. Ці дві фрази. Я написала, що дуже запізно, бо це вже була ну, обідня, да, година, і на наступний день засідання у мене вже були справи, я не змогла, але написала, що я готова і навіть шкода, що не зможу бути. Але під час засідання жодного слова про те, що я повідомила, не було. І ви ще тут говорили, чи буду я, може я наступні три засідання не, не буду приходити. Тобто я повідомляю і прошу секретаря про це говорити, якщо ми повідомляємо. І, до речі, в мене готова доповідь, я можу її долучити і надати комісії, або будемо чекати, коли буде голова, якщо його це питання ще турбує.
Ну, я, на мою думку, було б правильно розглянути в присутності обох сторін.
І взагалі це питання суду, ви ж знаєте, да? До депутата це...
Да, але, але так як є звернення, ми можемо його розглянути.
Добре.
Е, Андрій Олександрович, е, дане питання залишаємо без розгляду, переносимо на наступну комісію, коли з'являться і голова, і є Алла Едуардівна.
Я пропоную, да, конечно.
Е, наступне питання, чи друге і заключне.
Проголосуємо.
Проголосуємо. Я думаю, підтримую.
А, е, підтримуємо. Да? Два за, проти утримались немає. Про проміжний звіт тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради про вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни. Підготований проект рішення. Я його зачитаю. Відповідно до статті сорок вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись Законом України про статус депутатів місцевих рад, статті двадцять сім, тридцять один, тридцять три Регламенту Медвинської сільської ради, затвердженого рішенням Медвинської сільської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцятого року, Медвинська сільська <clears throat> Медвинська сільська рада вирішила взяти до відома висновки та рекомендації тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради про вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни, що додаються в звіті. Друге. Продовжити строк дії тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради про вивчення обставин звільнення директора Медвинської ліцею Гончар Наталії Володимирівни до триста шістдесят п'яти календарних днів з її утворення. А чого така дата?
Ну,
Направити передбачені пунктом один цього рішення висновки та рекомендації тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради про вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни відділу освіти, молоді та спорту Медвинської сільської ради Фінансового відділу виконавчого органу Медвинської сільської ради, постійній комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва для врахування в роботі. Взяти до відома, що оригінал проміжного звіту Тимчасової контрольної комісії Медвинської ради про вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни та додатки до нього вноситься до протоколу засідання сесії та зберігається в сільській раді. Оприлюднити це рішення в установленому порядку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості. Чи будуть запитання, Андрій Олександрович?
У мене ні.
Пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Да.
Хто за? За два, проти, утримались немає.
І не дорадчими.
І два дорадчі голоси. На цьому засідання комісії завершено. Розглянути відповідні питання. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.